Весна свободи. Рибниця відзначає річницю визволення від німецько-румунських окупантів. Допомога без кордонів. Pridnestrovie дало прихисток тисячам біженців. Збереження історичної пам'яті. Суворовці вийшли на суботник в переддень святкування переможних дат. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні Рибниця відзначає 78-му річницю визволення від фашистів. Це було під час Умансько-Ботошанської операції. Її називають однією з найуспішніших у Велику Вітчизняну. Бої за місто точилися тиждень з 24 березня. Отже, Рибниця та її хроніка визволення.
968 днів стільки тривала окупація Рибниці. За цей час у гетто загинуло близько 3000 людей. Майже стільки ж розстріляно, спалено у в'язниці. Загинуло від голоду та тортур. Але місто не підкорялося режиму фашистів. Серед підпільників Захар Кліщевський, ризикуючи життям, зберіг приймач і переписував зведення Радінформбюро. Рибничани знали реальний стан справ на фронті.
Распространяли эти листовки в основном.
Розповсюджували ці листівки переважно у четвер, суботу та неділю, тому що це були базарні дні. Люди ходили на ринок, засовували їх у кишені, навіть поліцейському приклеїли до спини. Захар Авдійович зберіг цілу сім'ю єврейську у себе на горищі. Це також подвиг. Так, теж він наближав перемогу як міг.
У березні 44-го рибницькі підпільники розмінували залізничну станцію та не дали вивезти 17 вагонів із майном міста. Рибницю звільняла 41-ша гвардійська дивізія під командуванням генерал-майора Цвіткова. Після рибничани вирушили на фронт звільняти світ від фашизму. Зараз у Рибниці та районі залишилося лише 9 ветеранів. Досі у строю Пилип Олов'ягін. У свої 99 сам поклав квіти до меморіалу слави.
42 год я вспоминаю.
42-й рік я згадую усе тут, у серці. Гнали фашистів геть з нашої землі на Калінінському фронті. Виграли війну ми. Ми виграли війну. Це дуже добре для всього світу.
Очень благодарна.
Дуже вдячні, адже завдяки їм ми зараз живемо тут, можемо радіти життю, жити під мирним небом та з таким світлим святом зустрічати весну.
30 березня звільнили і село Гидерим поряд із Рибницею. Як таких боїв тут не було. Румуни бігли, бачачи успіхи радянської армії. Роки окупації тут згадують із жахом. З Рибницького гетто сюди звозили євреїв, розстрілювали на березі Дністра. Очевидці казали, що вода була червоною.
Во время
Одной такой колонны румынский солдат что-то замешкался, колонна остановилась, он побежал вперед, и еврейка свою девочку лет 2-3 быстренько с подводы выбросила, и она прибежала к нашим женщинам, и женщина накрыла ее своей юбкой, юбки были длинные, и колонна пошла.
Під час однієї такої колони румунський солдат щось забарився. Колона зупинилася, він побіг вперед. І єврейка свою дівчинку років 2-3 з підводи швидко викинула. І вона прибігла до наших жінок, і жінка накрила її своєю спідницею. Спідниці були довгі, і колона пішла вперед. А вона забрала цю дівчинку до себе, щоб не розстріляли. Вже після війни її забрали, знайшлися родичі.
Після визволення в Гидеримі почали відновлювати народне господарство. Багато чого було зруйновано та пограбовано.
Перед войной наши трактористы Гловацкий и Якимов закопали в поле трактор, и практически не было в селе ни лошадей, ничего, все при отступлении румыны все, что могли, все они старались изъять и забрать с собой.
Перед війною наші трактористи Главацький та Якимов закопали у полі трактор. І практично не було в селі ні коней, нічого. При відступі румуни, що могли, все намагалися вилучити та забрати з собою. І ось відкопали цей трактор. Пішли всім селом відкопувати. Звичайно, це була велика підмога.
И вот откопали этот трактор, пошли всем селом откапывать.
Можна було трактором зорати і засіяти більше землі.
Наступного дня 311 людей пішли на фронт, 129 із них не повернулися додому. Жителі Гидериму здійснили не один подвиг. Понад 100 людей нагороджено медаллю за відвагу, орденами Вітчизняної війни та Олександра Невського.
Есть в семье гордыня наша, это прабабушка моя, бабушка Маша. Всю войну она прошла, Рыбницу освободила, на своих хрупких плечах рацию носила.
Марія Найденко, позивний Манюня. У 17 років тендітна дівчина пішла захищати батьківщину. Сьогодні історію її подвигів переповідає правнук Кирило.
С декабря 41
З грудня 41-го року бабуся шила солдатські шинелі, а вечорами навчалася на курсах радистів у місті Оренбурзі. У 17 років стала Марія радисткою 104-го інженерно-саперного батальйону. За маленький зріст здобула позивний «Манюня», з яким від Сталінграда дійшла до Праги.
У березні 44-го Марія Найденко звільняла Рибницю. Радистка шифрувала та передавала важливі повідомлення. Від них часом залежав результат битв. Біля села Попенки Марія йшла до понтової переправи. Був сильний дощ. Радистка провалилася у рів із водою.
на последних силах, в Попенках.
На останніх силах у Попенках постукала до першого ліпшого будинку. Її запитали, хто там. Вона каже, свої, мені потрібно, я шукаю міст у Попенках на переправу. Її нагодували, відмили, вона лягла спати. На ранок усі речі були сухими, і нікого вдома не було. Вона забрала всі речі і пішла далі.
Рибниця стала для Марії Найденко рідним містом. Після війни сюди її направили поновлювати господарство.
За проявленный героизм и мужество в годы Великой Отечественной войны приказом товарища Сталина были объявлены 15 благодарностей за форсирование рек Днепр и Днестр, Моравы и Дунай.
За виявлений героїзм та мужність у роки Великої Вітчизняної війни наказом товариша Сталіна було оголошено 15 подяк за форсування річок Дніпро та Дністер, Морави та Дунаю.
За трудовые послевоенные годы награждена почетными грамотами, орденами и медалями.
У трудові повоєнні роки нагороджена почесними грамотами, орденами та медалями за бойові заслуги, за перемогу над Німеччиною, медаль Жукова, орден Вітчизняної війни.
За боевые заслуги, за победу над Германией, медаль Жукова, орден Отечественной войны.
До Рибниці Червона армія звільнила кілька сіл району. Борис Скрипник живе у Красненькому. 44-го, коли прийшли наші, йому було 5 років.
Со стороны села Гораби.
З боку села Гараби на конях наші червоноармійці прийшли в село Красненьке, і розвідка прийшла. А з боку Слобідки, з боку Бруштен, туди йшла колона з німцями. Вони пробиралися сюди, вони відступали і пробиралися до Рибниці, до залізниці. Наші розвідники відкрили вогонь по них із кулеметів, і вони потім повернули, пішли у бік Колбасної.
З приходом Червоної армії закінчилися довгі роки окупації. Багато натерпілися мешканці сіл – вбивства, знущання, рабська праця.
Когда освободили наше село Красненькое,
Коли звільняли наше село Красненьке, люди раділи, зустрічали червоноармійців, обіймали, цілували, дякували їм за те, що звільнили, тому що за ці роки, що були під окупацією, багато люди пережили, важко жили.
люди радовались, встречали красноармейцев, обнимали, целовали, благодарили им за то, что нас
Остаточно Рибницький район звільнили 4 квітня. Після майже 8 тисяч рибничан пішли на фронт наближати перемогу. Майже кожен другий додому не повернувся.
Зарплати, надбавки лікарям, житло молодим сім'ям, субсидії аграріям. І не тільки. Скільки отримав бюджет і скільки витратили 21-го. Мінфін підбив підсумки року, напрямків десятки. Деталі далі.
Головне – зарплати, пенсії та допомоги вчасно та в повному обсязі. Усі соціальні зобов'язання виконали, а прибутки бюджету зросли майже на півмільярда рублів більше, ніж 2020-го. Підсумки року підбили у Мінфіні.
Положительная динамика доходов показателей бюджета, а также прирост источников финансирования дефицита бюджета позволили в 2021 году в результате стабилизации экономики республики после падения доходов в результате действия чрезвычайного положения обеспечить следующие направления.
Позитивна динаміка дохідних показників бюджету, а також приріст джерела фінансування дефіциту бюджету дозволили у 2021 році внаслідок стабілізації економіки республіки після падіння доходів у результаті дії надзвичайної ситуації забезпечити такі напрямки: індексацію заробітних плат, пенсій, допомог з 1 травня 2021 року та їх своєчасне та в повному обсязі фінансування.
Индексацию заработных плат, пенсий, пособий с 1 мая 2021 года и их своевременное и в полном объеме финансирование.
Приріст становив близько 272 мільйонів рублів.
Прирост
Зарплати та пенсії зросли для всіх. Більше витратили на освіту та медицину. На кожну галузь близько мільярда рублів. Це й надбавки лікарям у коронагоспіталях, харчування пацієнтів, лікування придністровців за кордоном. Ще 7 мільйонів на державні цільові програми у охороні здоров'я.
Было
Було здійснено фінансування нового напрямку в охороні здоров'я – це державна цільова програма «Профілактика вірусних гепатитів» на 2021-2024 роки, відсоток освоєння якої становив близько 69% від плану. Крім того, спостерігається позитивна динаміка щодо освоєння коштів у рамках державної цільової програми «Онкологія».
Майже 90 мільйонів на міжтарифку. Держава компенсувала підприємцям ЖКГ різницю між реальною вартістю послуги та тарифом для людей. Ремонтували мережі та обладнання, а ще дороги. Тут теж ремонтів було більше, ніж у 2020-му. Капвкладення – 380 мільйонів рублів. Ремонтували школи, дитсадки, лікарні, відкривали ФАПи, спортивні майданчики, розвивали сільське господарство.
Это фонд поддержки сельского хозяйства, фонд развития
Це фонд підтримки сільського господарства та фонд розвитку меліоративного комплексу. Сума доходів у 2021 році у цих фондах склала 32 та 44 мільйони відповідно. Мова йде про субсидування частини витрат на купівлю імпортних племінних нетелей, дотування вітчизняних сільгоспвиробників за обсягами здачі молока. У рамках фонду розвитку меліоративного комплексу закріплено такі напрямки, як ремонт об'єктів держмеліоративної системи.
Допомогли молодим сім'ям у придбанні житла. За рік видали 215 сертифікатів.
Бюджет Приднестровья за прошедшие 5 лет
Бюджет Придністров'я за мінімум 5 років зазнав серйозних змін. Ще 5 років тому наш бюджет мав переважно статті із зарплат та пенсій. Про бюджет розвитку ми лише говорили, мріяли про нього всі разом, щоб наша держава рухалася вперед, і вже через 5 років, завдяки енергійним діям і президента, і уряду, і Верховної Ради, і Центрального банку, і громадянського суспільства, нам вдалося до цього бюджету практично перейти. Бюджет став багатовекторним, і управління таким бюджетом вимагало розбудови роботи всього Міністерства фінансів загалом, особливого професіоналізму.
У 2021 році провели перевірку сфери охорони здоров'я. Мінфін розробив для МОЗ електронну систему обліку. Працювали і над новим податковим кодексом. Провели податковий експеримент для індивідуальних підприємців. Тепер багато хто платить за патент за QR-кодом. Це також підсумки минулого року.
Pridnestrovie продовжує приймати біженців з України. З 24 лютого до нас в'їхало 26 тисяч людей. Ті, хто залишилися, обживаються. У кожному місті є пункти тимчасового розміщення. Зараз їх 7. У разі необхідності в резерві ще 16. Для прибулих з України створюють всі необхідні умови. У нас можна влаштувати дітей у сади, школи, секції за інтересами. Це коштом нашого бюджету. Знайти собі роботу за місяць до фонду соцстраху звернулося у пошуках праці більше 50 біженців. Прийом на роботу діє за спрощеною схемою. Адже не у всіх є потрібні документи. В Придністров'ї продовжується і велика гуманітарна акція. Для біженців збирають продукти, побутову хімію, речі у магазинах та соцмережах можна побачити ось такий QR-код. Він на екрані. Це волонтерський штаб «Ми поряд» збирає кошти. Перерахувати можна будь-яку суму. Працюють і пункти прийому по всій республіці. Можна передати все необхідне волонтерам безпосередньо. Якщо потрібна допомога чи хтось хоче її надати, можна телефонувати на гарячу лінію. Номер у Тирасполі 0533 52 555.
Українські біженці вже працюють у Придністров'ї. У Бендерах таких 18 людей. В одну зі шкіл влаштувалася вчителька із Києва. Щоправда, колись вона жила у Бендерах. Ось її історія.
Оксана переїхала з Бендер до Києва більше 10 років тому, а зараз повернулася до рідного міста. Вона учитель математики, закінчила школу з золотою медаллю, за квотою навчалася у Львівському університеті. Після кілька років працювала у Бендерській гімназії, потім переїхала до Києва. Тепер знову тут. З нею разом приїхала чотирирічна донька, племінники та дружина брата.
Все приняли очень с широкими объятиями. То есть я обратилась в украинскую гимназию, и
Усі прийняли широкими обіймами. Я звернулася в українську гімназію та воно, і протягом кількох годин було знайдено вакантне місце у 15-й школі на посаду вчителя математики. У колективі усі допомогли, підібрали дидактичний матеріал та в бібліотеці поповнили комплект підручників. Видали навчальні матеріали. Таким чином продовжилася моя трудова кар'єра у Бендерах.
Оксана Анатольевна настолько скромный человек. Сколько раз мы говорили, может быть,
Оксана Анатоліївна дуже скромна людина. Скільки ми питали, можливо, речі потрібні, канцтовари. Завжди одна фраза: «Тетяно Сергіївно, ми впораємося». Але ми у будь-якому разі її підтримуємо і підключаємо до наших заходів.
У Бендерах Оксана не була більше 5 років, а коли приїхала, місто не впізнала. Каже, Бендери стали затишнішими, нові парки, сквери, як і раніше, гостей зустрічають по-доброму.
Очень преобразилась центральная площадь.
Дуже змінилася центральна площа, фортеця змінилася за цей час. Було дуже багато місць, які навіть за ці вихідні показали дітям, племінникам. Їздили до Тирасполя, до Катерининського парку. Дуже приємне враження залишилося за те ставлення, яке люди, сусіди, знайомі батьків виявили до нашої родини. Я дуже вдячна усім. Щовечора підвозять якісь іграшки дітям, речі, закатки. Я такого тепла давно не відчувала. Дуже приємно.
До Придністров'я біженці їдуть за миром. У нас спокійно. Тут можна знайти роботу та влаштувати дітей у школи та дитсадки. Працюють пункти тимчасового розміщення. Люди допомагають, приносять речі, продукти. Оксана каже, для біженців це велика підтримка.
Офіцери та вихованці Тираспольського Суворовського військового училища провели вже традиційну патріотичну акцію. Вони облагородили та привели до ладу три пам'ятники в Дубосарському та Григоріопольському районі. Такий захід в переддень Великої перемоги вони проводять вже вп'яте.
Цю територію у Дубосарському районі називають Долиною Марії. Півстоліття тому пошуковцями з-під землі був вилучений винищувач Як-1. На ньому 20 травня 1944 року загинула молодший лейтенант Марія Іванівна Кулькіна. Тоді на місці гибелі встановили цей пам'ятний знак.
Щороку у переддень Великої перемоги до цього пам'ятного місця приїжджають вихованці Тираспольського Суворовського училища. Облагородження території біля пам'ятників Великої вітчизняної війни – важлива місія послідовників полководця Суворова, вважають у навчальному закладі.
Ежегодно.
Щорічно особовий склад Тираспольського Суворовського училища, це і офіцерський склад, службовці, і суворовці, виїжджають по місцях бойової слави, тим самим вшановують традиції, пам'ятають історію, яку нам залишили наші предки, батьки, діди і прадіди, відстоявши на цій землі мир. Вони перемогли фашизм. Ми спадкоємці цього всього, і ми зобов'язані просто передавати це з покоління в покоління.
А це пам'ятники воїнам 95-ї та 47-ї гвардійських дивізій. У квітні 44-го вони форсували Дністер і гнали ворога за річку. Тут йшли жорстокі бої. Населені пункти Дубосарського та Григоріопольського районів, як і все Pridnestrovie, були на передовій. Пам'ять про всіх загиблих застигла у холодному граніті. Сьогодні тут теж суворовський десант. Прибирають суху траву, облагороджують постамент.
Я знаходжуся біля пам'ятника 47-ї гвардійської дивізії. На даній території ми очищали траву, мили пам'ятник. Все це робили для того, щоб вшанувати пам'ять наших предків, які воювали під час Великої Вітчизняної війни.
Такі патріотичні акції офіцери та вихованці Суворовського училища проводять по кілька разів на рік. Це їхня данина пам'яті, мужності і стійкості героям Великої Вітчизняної війни.
У Дубосарах сьогодні вшановували лауреатів конкурсу «Людина року 2021». Цього почесного звання у місті удостоєно двоє. Кращими майстрами своєї справи названо Володимира Дорму та Віктора Покандюка.
Держадміністрація Дубосара. Апаратна нарада сьогодні розпочалася з приємних новин. Нагородження переможців республіканського конкурсу «Людина року 2021».
У нас благодатный край.
У нас благодатний край. Найбільше багатство – це наші дубосарці. І за підсумками 2021 року є два переможці в республіканському конкурсі. Ми вшановуємо їх, вручаємо вітальний адрес та дубосарські сувеніри.
Диплом лауреата конкурсу «Людина року» у номінації «Майстер своєї справи» отримав Віктор Покандюк. Зараз він працює у держкомпанії «Дністеренерго», очолює службу з централізованого ремонту високовольтних ліній електропередач. А починав монтажником понад 40 років тому. Брав участь у ліквідації наслідків зледеніння 2000 та 2014 року. Тепер модернізує ЛЕП, робить їх надійними, щоб ні вітер, ні мокрий сніг не змогли залишити без світла підприємства та жителів республіки.
На душе приятно.
На душі приємно. Люди без світла не будуть. Електроенергія надходить споживачам, заводам, ММЗ, цементному заводу. Будемо намагатися і надалі працювати як належить і енергію подавати у справному стані.
Людина землі своєї теж із Дубосар, точніше із села Дойбани. Це Володимир Дорма. Очолює дойбанське виробництво заводу «Квінт». Виноградні плантації у селі тепер сягають 1500 гектарів, а чверть століття тому тут було лише 15 гектарів. Перші кущі янтарної ягоди посадив Володимир Дорма.
Был участок 15 гектар.
Була випробовувальна ділянка 15 гектарів і поставлено завдання випробовувати сорти. Їх було 80, які є в Придністров'ї та Молдові. І ми протягом 10 років усе вивчали, робили досліди, що можемо отримати з вирощеного винограду. І після 10 років ми визначили програму розвитку виноградарства та досягли 1500 гектарів. Ти прибираєш і насолоджуєшся своєю працею. Енергія, яка відчувається від вкладеної праці, невимовна. Для мене це все життя.
Республіканський конкурс «Людина року» – це не лише відзначення найкращих у професії, а й можливість сказати фахівцям «дякуємо за роботу».
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.